Вперше за час свого існування у Ковельському басейні стартував новий сезон до початку опалювального періоду. Усе для того, аби спортсменам громади не доводилося їздити до Луцька на тренування, а займатись у своєму місті. Крім цього, чимало людей хоче відвідати басейн на платній основі чи записати дітей у секції. Цьогоріч до відкриття підготувались.
Ми оновили роздягальні, зроблено поточний і подекуди косметичний ремонт. Перші відгуки і тренерів, і дітей, і головне батьків дуже позитивні.
Літом у басейні мали провести капітальний ремонт за державні гроші, та через війну його відтермінували. Та кажуть, зміни помітні і зараз. Бракує лише шафок для найменших плавців. Їх підвезуть протягом тижня. Станом на нині у басейн записались більше п'ятисот відвідувачів. Дорослі та дитячі групи уже його відвідують. Що найбільше подобається?
Вільне плавання. Познайомився з дітьми, друзів знайшов.
Подобається, що плавати можна все, і хочеться стати спортсменом.
Основне, над чим працювали протягом літньої перерви, це покращення якості води. У спортшколі кажуть, вдалося. Вона чиста, як ніколи раніше, це показують і відповідні аналізи. І часто треба дезінфікувати басейн?
Постійно. Циркуляція йде сама постійно, басейн постійно підтримується солевою установкою. Воно йде циркуляція, весь час робить сольова установка, вода дезінфікується весь час і ганяється через е, фільтри, о, очищення йде води відразу. І через кожні дві години робимо аналіз залишковий хлор, вмісту хлору в воді, щоб вода була знезаражена.
Подбали і про безпеку. Персонал чітко знає, що потрібно робити, коли звучить оповіщення про повітряну тривогу.
Ми розписали алгоритм дії на випадок повітряної тривоги. Тут є підвальне приміщення, куди можна зразу піти в укриття на випадок тривоги.
Набір у спортивні та оздоровчі групи триває, можуть записатись усі охочі, хто чекав на відкриття нового сезону, а також ті, хто вперше планує зайнятися плаванням. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.